Наше завдання як держави – забезпечити кожній дитині вільний доступ до знань. З цією метою у понеділок, шостого квітня, стартує проект «Всеукраїнська школа онлайн».
В рамках проекту сорок педагогів з Києва на час карантину стануть вчителями для всієї України. Учні з п'ятого по одинадцятий клас зможуть дистанційно вивчати одинадцять предметів за збалансованою програмою Міністерства освіти та науки України. Щоранку з понеділка по п'ятницю уроки транслюватимуть українські телеканали. П'ятий клас – Канал Плюс Плюс та сто дванадцятий Україна. Шостий – Канал Зум та Ньюзван. Сьомий клас – Канал ЗІК. Восьмий – канали Індіго та Уніан. Дев'ятий клас – Рада та ю ей Культура. Десятий – ю ей Перший. Одинадцятий клас – Канал М один. Слідкуйте за розкладом уроків, заохочуйте дітей до перегляду та долучайтесь до пізнавального контенту усією родиною.
Залишаємось вдома, вчимось вдома.